Факт, що е, інколи в Новій Зеландії бувають приморозки, там вночі під ранок е, мінус два, мінус три, інколи до мінус п'яти. І школярі, от навіть коли такі приморозки, ходять в школу в шортах. Я раз їхав, така холодіна була зранку, повертався з роботи на сніданок, мабуть, мінус три, мінус чотири. дев'яносто відсотків учнів пройшли в школу в шортах. Ну, кофта, шорти там і кросівки. Я такий в шокі. У нас коли е, така температура мінусова, то всі вдягають там термоштани або якісь подвійні. Ну, в шортах ніхто не ходить. А тут е, такий цікавий факт, що також коли люди приїжджають в Нову Зеландію, то дивуються. І взагалі е, тут нема центрального отоплення, і коли ви спершу приїжджаєте в Нову Зеландію, то вам здається дуже холодно. Потім привикаєте. Я також приїхав, спочатку ходив там у куртці, в штанах, е, вдягався тепло, а приїхав рік, пожив в Новій Зеландії, ти привикаєш, в принципі, і ходиш також зимою в шортах, в спортивних штанах, це окей.